Так, друзі, ну ви зрозуміли, наразі буду тестити ось цю вагу. Але люди в коментарях кажуть, що ось скрутка, яка ось так спаяна, да, вона хужіша, ніж Wago. Дивіться, я Wago ось перший раз в житті тримаю в руках. Я до цього бачив його тільки у Лисова в інтернеті, блогера такий, ви всі його знаєте. Бачите, як воно туди-сюди. Оце називається пісюн. А оце називається нормальний член. Це сюди, це сюди. Струм до три ампера, постійна напруга. Ось так виглядає Wago. Воно реально поплавилося і всередині. І видно, що там припой потік. Бачите, я вже не можу його відкрити. Воно повністю деградувало. Я не кажу, що Wago гамно. Я кажу, що скрутка — це круто. Да, це довше, але це однозначно дешевше. Бо ось таку клему я сьогодні купив за вісімнадцять гривень. А ця штука мені обійшлась просто ні в що. Я просто скрутив і пропаяв.